Капуста у нас відварена в підсоленій воді. Тепер ми чуть-чуть солимо яєчка окремо і збиваємо окремо.
Шеф-кухарка садочку номер сорок п'ять у Чернівцях Олена Робчан готує запіканку з цвітної капусти дітям на вечерю. Страву буде запікати у пароконвектоматі.
Включаємо на тридцять хвилин.
Робчан каже, що вчилася користуватися пароконвектоматом самостійно. В ньому можна готувати декілька страв одночасно, якщо температура та час приготування збігаються.
Зараз нам дають рецепти, і ми по рецептах готуємо. Хліб печемо, вже там, яблучка. Все, що в нас іде по меню, ми вже можемо пекти тільки там. Вже нема охоти включати духовку. Колись ми пекли там в тих духовочках, вони, ну, то таке воно, слабеньке, а зе технологія пішла вперед. І ми за нею.
Щодня заклад в середньому відвідує сто сімдесят дітей. Для них є триразове харчування, а меню щодня різне. Також його складають на кожен сезон, каже дієт-сестра закладу Елла Думитрович.
У них сьогодні на вечерю буде омлет з сиром, пудинг з цвітною капустою, хліб буковинський, тобто запечений хлібчик та какао. Також приготування пароконвектоматі він дає зниження витрат електроенергії, що зараз на цей час дуже важливо. Адже звичайна сухожарова шафа, вона бере ну, двадцять-двадцять п'ять ват. Пароконвектомат він бере дев'ять ват.
Сам пароконвектомат з доставкою, з встановленням і з підключенням коштує сто двадцять дев'ять тисяч. Пароконвектомат закуплений на сім відділень.
За словами начальниці міського управління освіти Ірини Ткачук, цьогоріч для дитячих садків Чернівецької громади закупили шість пароконвектоматів. У наступному році планують закупити ще десять схожих пічок.
Було передбачено на двадцять третій рік шістсот п'ятдесят тисяч на шість пароконвектоматів. Заклали кошти і закупили шість пароконвектоматів для найбільших садків територіальної громади.
З першого січня дві тисячі двадцять другого року у чернівецьких садках оновили меню. За словами Дмитрович, за оновленим меню для приготування їжі використовують менше цукру, олії та солі, збільшили кількість овочів та фруктів, готують більше салатів, які заправляють кукурудзяною олією, а також додали в меню перепелині яйця. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.